Сьогоднішній день почався зі складного випадку. До нас у клініку «Базисмед» звернулася пацієнтка, не оглядалася десять років. Менопауза протягом восьми років. Жінку турбувала періодична біль в молочній залозі, які з'явилися виділення сукровичні, зміна настрою, апатія. Жінка подумала, що це е, в її віці нормально. Головне, що жінка була впевнена, що само пройде, але не пройшло і не пройде. Жінка звернулася до нас, у нас було проведено повний огляд. Гінекологічний, огляд шийки матки кольпоскопом. Було проведено бімануальне дослідження на кріслі, було проведено огляд молочних залоз. Виявлена збільшена права молочна залоза, сукровичні виділення із соска. Жінка, звісно, була скерована на ультразвукове дослідження наших спеціалістів-експертів. При огляді було виявлено БІРАЦ п'ять, ОРАЦ п'ять. Що це означає? При огляді яєчника це ризик злоякісного новоутворення більше п'ятдесяти відсотків. Після того, як жінка прийшла до обстеження, жінці було виставлена все-таки підозра на злоякісне новоутворення, жінка була скерована до онколога. Будь-які порушення, які у вас виникають, необхідно якомога раніше виявляти і лікувати. Тільки тоді це буде просто діагнозом, а не вироком.